Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо найпоширеніші коментарі і разом з ними міфи, які пов'язані з веганством. Тому приготуйтеся дізнатись більше про тестування на тваринах, раціон домашніх улюбленців, вплив веганського харчування на наше здоров'я і на довкілля. Отож, перший коментар. Автор відео живе у казці. Всі люди навіть теоретично не можуть відмовитись від м'яса. Неможливо прокормити 8 мільярдів одними овочами. Отож, фактично, тваринництво не є оптимальним методом виробництва їжі. Воно вимагає більше рослинних калорій для отримання меншої кількості калорій тваринного походження. Це підтверджують такі дані. Для отримання 1 кг курячого м'яса витрачається приблизно 1,7-2,2 кг рослинних злаків і 4325 літрів води. На прикладі коров'ячого м'яса виявляється, що для виробництва 1 кг потрібно від 6 до 20 кг комбікормів і від 15 тисяч до 30 тисяч літрів води. З огляду на це можемо констатувати, що тваринництво виявляється неефективним і дуже ресурсозатратним процесом. І усунувши використання тварин як проміжну ланку, ми можемо збільшити доступність їжі та потенційно покращити доступ до неї тим, хто цього потребує. А це, в свою чергу, дозволить ефективніше перерозподілити ресурси та зменшити кількість парникових газів. Наступний коментар. Скільки робочих місць забезпечує м'ясна та рибна промисловість? А її важливість для економіки? Треба думати трошки ширше, ніж шкода тваринам. Однозначно, перехід до веганського світу, ймовірно, матиме значний вплив на ринок праці. Зі зростанням попиту на харчові продукти рослинного походження відбудуться зміни в сільськогосподарській практиці. Фермери можуть перейти до вирощування сільськогосподарських культур і рослин для споживання людей, що призведе до заміщення робочих місць з тваринницької галузі на рослинницьку. У міру розвитку харчової промисловості може збільшуватись увага до інновацій, досліджень і розробок рослинної їжі. А це, в свою чергу, створить нові робочі місця в галузях харчових технологій, виробництва рослинних продуктів та наукових досліджень. Але важливо врахувати, що перехід до веганського світу не станеться миттєво. А економічні дослідження підтверджують, що перехід до рослинної дієти матиме позитивні економічні переваги, такі як зниження витрат на охорону здоров'я через зменшення захворювань, пов'язаних з вживанням продуктів тваринного походження, та покращення екологічної стійкості. Наступний коментар. Я чманію від всіх цих пошуків проблем на рівному місці. Я думаю, якщо людина здобула верхівку в харчовому ланцюзі, то їй вирішувати, кого їсти. І справді, людина, як домінуючий вид на землі, несуть велику відповідальність за використання ресурсів нашої планети. У біологічному розумінні поняття харчовий ланцюг означає ієрархічну структуру передачі енергії та поживних речовин в екосистемі. Вона починається з первинних виробників рослин, які живляться сонячною енергією, Травоїдні тварини споживають рослини, а потім м'ясоїдні тварини можуть споживати травоїдних. Цей процес завершується, коли бактерії та гриби розкладають органічні залишки мертвих організмів. І люди, будучи омніворами, можуть обирати між рослинною та тваринною їжею. Проте наша роль у харчовому ланцюзі не така проста. А тому, що вона визначається культурними, технологічними та етичними факторами. Спосіб, яким ми обираємо свою дієту, відображає наше ставлення до природи. Це важливо пам'ятати, адже наші вибори впливають на природний баланс та стан екосистем. Ми повинні розуміти та оцінювати наше місце в природі, дотримуючись збалансованого підходу до використання ресурсів та збереження біорізноманіття. Коли люди зрозуміють, що м'ясо потрібно організму? Я розумію, що тварин шкода, але природа так влаштована. Хоч і існує думка, що м'ясо є необхідним для організму, наукові дослідження вказують на інше. Фактично, споживання м'яса пов'язане з підвищеним ризиком розвитку серцево-судинних захворювань, які є головною причиною смертності у світі. За даними Академії харчування і дієтології США та дієтологів Канади, рослинні дієти не тільки допомагають знизити ризик серцевих захворювань, але й можуть зменшити ризики виникнення діабету другого типу. Використання пестицидів та добрив, знищення природних зон життя тварин задля полів, боротьба з шкідниками в вигляді пташок, гризунів, експорт та імпорт, забруднення водойм пестицидами та осушення природних джерел води задля нових полів – все це знищує тварин набагато більше. Тут важливо дещо підкреслити, що вплив рослинної та тваринної промисловостей на довкілля та життя тварин є складним і потребує розуміння. Порівняння втрат від цих двох галузей не є найкращим підходом, оскільки кожна з них має свої унікальні наслідки. Тут варто пам'ятати, що тваринництво використовує приблизно 80 світових сільськогосподарських угідь, але виробляє при цьому менше 20% світового запасу калорій. Тому, відмовившись від тваринної промисловості, ми б змогли зменшити потребу в орних землях. Тут важливо відзначити, що дослідження підтверджують, що виробництво м'яса призводить до вбивства принаймні в 10 разів більше тварин, ніж вирощування сільськогосподарських культур. У всьому світі м'ясна промисловість щороку вбиває від 70 до 150 мільярдів тварин. Усе рослинництво також несе великі втрати – близько 7,3 мільярдів, оскільки більше половини орних угідь призначається для вирощування корму для худоби. Тому більшість цих вторинних смертей також можна покласти на плечі тваринної промисловості. І необхідно пам'ятати, вибір споживачів впливає на різні аспекти довкілля та біорізноманіття. Споживання продуктів тваринного походження має значний вплив на лісокористування, деградацію ґрунтів, надмірного вилову риби, зміну клімату та забруднення. І враховуючи це, важливо здійснювати обдуманий вибір, щоб забезпечити баланс між споживанням та збереженням природи.
Якщо ми відмовимось від м'яса, їх не перестануть вбивати. Це міт, який не відповідає дійсності. Адже один веган чи веганка здатні врятувати життя однієї тварини щодня, зберігаючи в той же час значні ресурси навколишнього середовища. Справжні цифри говорять самі за себе. Веган чи веганка, утримуючись від споживання м'яса, уникає вбивства близько 365 тварин на рік. Він чи вона також економить близько 4164 літрів води і зберігає 3 квадратні метри лісових земель в порівнянні з невеганом чи невеганкою. Окрім того, відмовляючись від м'яса, одна веган чи веганка також робить вагомий внесок у зменшення викидів вуглецю, заощаджуючи приблизно 9 кг СО2. На кому, чому веганки роблять експерименти? Вчені давно використовують різні методи для проведення експериментів, і більшість продуктів, на жаль, все ще тестуються на тваринах. Тварини, які використовуються в таких дослідженнях, генетично схожі на людей, але їх використовують через швидкий життєвий цикл, що дозволяє вивчати ефекти хвороб і факторів впливу протягом короткого часу. Проте тестування на тваринах – це жахливі тортури та повільна смерть для мільйонів тварин. До того ж, вони непродуктивні для медичної науки. Разом з тим, існують альтернативні методи, які можуть бути ефективнішими та гуманнішими. Випробування на клітинах та органах інвітро, що є подібними людським. Цей метод дозволяє вивчати реакції речовин на клітинному рівні, використовуючи тканини та органи, які ізолюються з людських донорів. Також дослідження на добровольцях. Це дослідження, які проводяться на добровольцях, що погодилися прийняти участь. Сучасні знання та технології дозволяють робити це більш безпечним та етичним способом. Не треба намащувати кремом шкіру кролика чи крапити хімічну речовину в око. Можна просто нанести трохи речовини людині, яка на це погодилась, і перевірити алергічні реакції. Ще одне – це використання людських тканин. Деякі дослідження можна проводити на натуральних тканинах, які збираються від донорів або пацієнтів. А це актуально у дослідженні на складники косметики та побутової хімії. І останнє – комп'ютерне моделювання. Сучасні комп'ютерні технології дозволяють створювати віртуальні моделі органів тканин, на основі яких можна проводити експерименти. Важливо розуміти, що науковий світ активно працює над зменшенням використання тварин у дослідженнях, шукаючи більш гуманні та точні методи, що врешті-решт сприятимуть як і нашому розвитку, так і благополуччю тварин. І на сьогодні наш останній коментар, що їдять домашні тварини у веганів. Вегани, так само як і будь-які відповідальні опікуни чи опікунки тварин, звертаються до ветеринарів та консультуються щодо харчування своїх домашніх улюбленців. А от що стосується того, чи можуть домашні тварини веганів бути веганами?
Це досить складна тема, яка потребує уважного розгляду. Візьмемо, до прикладу, собак та котів. Собаки – всеїдні тварини, подібні до людей, і їхня травна система легше адаптується до засвоєння компонентів рослинної їжі. Проте через селективне виведення різних порід собак та проблеми зі здоров'ям в деяких з них рослинне харчування може стати необхідністю. У випадку ж з котами ситуація дещо складніша. Коти мають особливість травної системи, яка не завжди ефективно засвоює рослинну їжу. Деякі амінокислоти, такі як таурин, які вони отримують з м'яса, необхідні для їхнього здоров'я. Також коти мають коротший травний тракт та відсутність певних травних ферментів для ефективного засвоєння рослинної їжі. Зважаючи на ці обставини, перехід домашньої тварини на рослинне харчування повинен відбуватися під контролем ветеринарів, щоб забезпечити належний баланс раціону і запобігти можливим проблемам зі здоров'ям. А для детальнішого ознайомлення з темою чотирилапих друзів я залишу посилання статтю в описі під відео. На цьому все. Пам'ятайте, що незалежно від обраного вами способу життя, важливо усвідомлювати, який вплив мають ваші рішення на середовище та суспільство в цілому. Зважте всі аргументи і знаходьте той шлях, який відповідає вашим цінностям та переконанням. А якщо ви бажаєте дізнатись більше про веганство та його переваги, ми маємо для вас чудову можливість – наш безплатний курс про веганство «Веган Експрес». Цей курс допоможе докладніше дізнатися про цю тему, отримати практичні поради та знайти відповіді на ваші запитання.